У Костополі працівники управління захисту економіки у Рівненській області вилучили деревину вартістю понад три з половиною мільйони гривень. Практично вся лісопродукція не мала відповідного маркування електронного обліку. І хоч на кількох колодах дуба все ж знайшлися бірки, однак і вони не відповідали сорту деревини. Власник підприємства, на якому правоохоронці виявили незадокументовану деревину, Олег Ворощук говорить, що жодної неофіційної купівлі лісу він не робив, а відсутність бірок пояснює просто.
Валяється на дорозі куча би- бірок. Правильно? Прийшов мій робочий, там, а, тикнув бірку на цей, на дуб. Все, тут нема питань. Та бірка, я ж не буду заглядати, що то за бірки і звідки вони беруться, правильно? Я їх не переписую. А будь-який чоловік може прийти, навіть так же само я теж за працівниками поліції не дивився, не наблюдав. Вони так само може поставити і сказати, все, оце є незаконно придбана деревина, і це взагалі е, дерев... зовсім друга бірка.
Наразі поліцейські виявили ймовірне місце порубки лісу. У місті Рівне поблизу залізничної колії незаконно зрізали п'ятдесят дубів. Заради власного збагачення зловмисники нехтують безпекою інших громадян, адже дерева захищали колії від замітання снігом узимку.
Надалі просто-напросто буде заносити, як кажуть, і колію снігом, що потім буде перебивати рух поїздів. Ось, ну, буде, як кажуть, заважати нормальному функціонуванню залізниці.
Дерева тут саджали ще у сорокових роках. Аби відродити цю посадку, потрібно чимало коштів та ще більше часу. Однак, чи дійсно вилучений ліс вирубили у цьому місці, встановить відповідна експертиза. Крім того, від масових порубок лісу, які ведуться на теренах області, бюджет Рівненщини недоотримує значних коштів. Керівник управління захисту економіки зазначає, що втрати за рік становлять десятки мільйонів гривень.
Незаконними вирубками лісодеревини лише на Рівненщині збитки вимірюються десятками мільйонів. Працівниками управління захисту економіки, Департаменту захисту економіки Національної поліції України вживається комплекс заходів, спрямованих на виявлення, припинення правопорушень у даній галузі.
Поліцейські встановлюють осіб, причетних до скоєння злочину, та звертаються до усіх небайдужих громадян із проханням повідомляти на спеціальну лінію сто два у разі виявлення фактів незаконної порубки чи перевезення деревини сумнівного походження.